Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, то це відео для вас. Ми приготуємо вівсяні панкейки з бананом без цукру. Поїхали! Розминаємо банан до стану пюре. Сюди додаємо 3 яйця. Лайк, якщо ти любиш робити це однією рукою. І гарненько збиваємо. І далі беремо вівсяні пластівці та подрібнюємо їх у блендері. Якщо у вас немає блендера, так як і в мене, то можна замінити вівсяним толокном. Вівсяне толокно – це ті ж самі перебиті вівсяні пластівці, тільки з цільним зерном. Але хто хоче, може додати вівсяне борошно або замінити якимось іншим. І додаємо розпушувач, корицю та перемішуємо. І мало не забув, ще 1 столова ложка олії. І як завжди, перший панкейк на розігрітій сковорідці, змащеній олією, всі решта без неї. Викладаємо в центр і трохи розрівнюємо. Смажимо на такому трохи більше, ніж середньому вогні, перевертаємо, коли з'являються перші бульбашки. Або просто дивимось, чи він підсмажився, чи ні. І в результаті 6 панкейків поливаємо їх медом та насолоджуємось. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої враження про нього, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, а вони будуть часто. І до зустрічі в наступному відео.